Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми з вами завершуємо обговорення травного каналу товстою кишкою та відхідником. Товста кишка intestinum crassum – це кінцева частина травного каналу довжиною півтора-два метри. Вона виконує такі важливі функції, як всмоктування води та електролітів, перетравлення клітковини за допомогою мікрофлори, тобто бактерій, які живуть у товстому кишечнику. Також мікрофлора товстого кишечнику синтезує вітамін К та деякі інші вітаміни групи В. Крім того, товста кишка відповідає за екскрецію низки продуктів метаболізму, оскільки це кінцевий відділ травного каналу і його вміст виводиться з нашого організму через відхідник. І останнє, саме у товстій кишці відбувається формування, накопичення та виведення калових мас. Товста кишка складається з трьох частин – сліпої кишки, ободової кишки та прямої кишки. При цьому ободову кишку поділяють на чотири частини – висхідну ободову кишку, поперечну ободову кишку, низхідну ободову кишку та сигмоподібну ободову кишку. Почнемо спочатку з сліпої кишки. Цекум. Вона має чашоподібну форму і її довжина та ширина є приблизно рівними і становлять сім-вісім сантиметрів. Що стосується топографії, то у даному випадку ми пропустимо скелетотопію, оскільки сліпа кишка розташована значно в стороні від хребтового стовпа і немає великого сенсу визначати її розташування відносно нього. Значно більш важливо знати голотопію сліпої кишки. Сліпа кишка розташована у правій клубовій ділянці, де її і пальпують. Синтопія, тобто відношення до інших органів, сліпа кишка своєю передньою та бічною поверхнями прилягає до передньої та бічної стінок черевної порожнини. Позаду сліпа кишка прилягає до клубового та великого поперекового м'язів, а присередньо до клубової кишки. Саме з присереднього боку у сліпу кишку відкривається кінець клубової кишки через клубовий отвір остіум іліалі. Знизу від сліпої кишки відходить червоподібний відросток appendix vermiformis, порожнина якого сполучена з порожниною сліпої кишки через отвір червоподібного відростка ostium appendicis vermiformis. Червоподібний відросток – це тоненький трубчастий дивертикул або, іншим словом, виріст сліпої кишки, довжина якого може значно коливатися від двох сантиметрів до двадцяти, але найчастіше він має довжину приблизно дев'ять сантиметрів. Червоподібний відросток є лімфоїдним органом, тобто він виконує імунно захисну функцію, тому що містить багато лімфоїдних вузликів. З практичної точки зору важливо знати проекцію основи червоподібного відростка на передню стінку черевної порожнини.
Основа червоподібного відростка проектується на передню черевну стінку на межі зовнішньої та середньої третин лінії, проведеної між пупком та верхньою передньою клубовою остю, і дана точка називається точкою Макберні. Також для визначення розташування основи червоподібного відростка використовують точку Ланца. Це точка між зовнішньою та середньою третинами лінії, що з'єднує праву та ліву верхні передні клубові ості. Ці точки вказують на розташування саме основи даного відростка, тому що, як ми знаємо, його довжина може сильно відрізнятися у різних людей, і крім довжини може відрізнятися і положення самого червоподібного відростка, що дуже важливо, оскільки всі чули про таке захворювання, як апендицит, запалення червоподібного відростка, яке може призвести до розриву червоподібного відростка та поширення інфекції у черевну порожнину. Для нас важливо розуміти розташування червоподібного відростка, тому що в залежності від його розташування біль буде відчуватися у різних ділянках живота. Можливі такі варіанти розташування червоподібного відростка, як низхідне, коли відросток прямує вниз від сліпої кишки, присереднє, коли відросток розташований присередньо від кишки, передсліпокишкове, коли відросток прямує попереду сліпої кишки, тазове, коли червоподібний відросток опускається в тазову порожнину, передклубове та заклубове відносно термінального відділу клубової кишки, та засліпокишкове або ретроцекальне положення, коли відросток розташований позаду сліпої кишки. Розрізняють також висхідне положення червоподібного відростка, при якому червоподібний відросток підіймається вверх позаду сліпої кишки аж до печінки. Відповідно, при його запаленні біль буде виникати не в правій клубовій ділянці, а аж у правій підребровій ділянці. Тож це була сліпа кишка разом із червоподібним відростком. До них ми ще повернемося, щоб обговорити будову їх стінки. А зараз рухаємося далі. Сліпа кишка продовжується вверх у висхідну ободову кишку, colon ascendens, її довжина становить п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, і, як ми сказали, вона починається від сліпої кишки та продовжується у поперечну ободову кишку, утворюючи правий згин ободової кишки, флексура колі декстра, або, як його ще називають, печінковий згин, флексура гепатіка, тому що він розташований одразу під печінкою. Висхідна ободова кишка проєціюється у праву бічну ділянку живота, а печінковий згин у праву підреброву ділянку, хоча на даному малюнку зображено трошки не так.
Попереду висхідна ободова кишка прилягає до передньої черевної стінки, а збоку до бічної черевної стінки, позаду до квадратного м'яза попереку та поперечного м'яза живота, а також до правої нирки. І присередньо висхідна ободова кишка прилягає до великого поперекового м'яза та петель клубової кишки. Поперечна ободова кишка колюм трансверзум є найдовшою частиною ободової кишки, вона має довжину двадцять п'ять-тридцять сантиметрів і проходить майже горизонтально ліворуч і зазвичай у вигляді вигнутої вниз дуги. У лівій підребровій ділянці на рівні нижнього кінця селезінки вона утворює лівий згин ободової кишки флексура колі сіністра або інша його назва селезінковий згин флексура колі спленіка. У даному згині ободова кишка повертає вниз, продовжуючись у низхідну ободову кишку. Селезінковий згин розташований вище за печінковий. Ободова кишка розташована у правій підребровій, пупковій та лівій підребровій ділянках живота. Тут знову ж таки трохи неправильно намальована горизонтальна лінія, і через це печінковий та селезінковий згини не потрапляють у підреброві ділянки. При цьому печінковий згин прилягає знизу до шлунку та печінки, селезінковий згин до селезінки, а до основної частини поперечної ободової кишки знизу прилягає тонка кишка, а позаду дванадцятипала кишка та підшлункова залоза. Наступною частиною ободової кишки є низхідна ободова кишка colon descendens довжиною дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Вона починається від селезінкового згину, проходить вниз та на рівні лівого клубового гребеня продовжується у сигмоподібну ободову кишку. Низхідна ободова кишка розташована у лівій бічній ділянці живота, попереду та збоку вона прилягає до стінки черевної порожнини, а позаду до квадратного м'яза попереку та нижнього кінця лівої нирки. І присередньо дана кишка прилягає до петель тонкої кишки. Сигмоподібна ободова кишка colon sigmoideum розташована у лівій клубовій ямці від рівня лівого клубового гребеня до рівня третього крижового хребця, де вона продовжується у пряму кишку. Довжина сигмоподібної кишки дуже коливається в залежності від людини, і її довжина може становити від п'ятнадцяти аж до шістдесяти п'яти сантиметрів. При цьому, на відміну від інших частин товстої кишки, вона утворює петлі, що надають їй S-подібної форми, через що вона й отримала свою назву. Розташована сигмоподібна кишка у лівій клубовій ділянці. І ми дійшли з вами до прямої кишки, ректум, або грецькою проктос. Це кінцевий відділ товстої кишки довжиною від чотирнадцяти до двадцяти сантиметрів і діаметром від двох з половиною до восьми сантиметрів.
Як ми сказали, перехід між сигмоподібною та прямою кишками відбувається на рівні третього крижового хребця і закінчується пряма кишка відхідником у промеженій ділянці. Більша частина прямої кишки розташована над тазовою діафрагмою у порожнині малого таза. При цьому найширша її частина називається ампулою прямої кишки, ампула ректі. Нижня частина прямої кишки, яка розташована нижче тазової діафрагми, називається відхідниковим каналом каналіс аналіс, який закінчується відхідником анус. Відхідник – це отвір, що відкривається лише під час акту дефекації. Місце з'єднання цих двох частин прямої кишки називається відхідниково-прямокишкове з'єднання юнкціо аноректаліс. Пряма кишка утворює два згини у стріловій площині. Крижовий згин флексура сакраліс, який утворений у стріловій площині та обернений опуклістю назад, він прилягає позаду до крижової кістки. Пройшовши через тазову діафрагму, відхідниковий канал різко повертає назад і вниз, огинає верхівку куприка та формує відхідниково-прямокишковий згин, або його ще називають промежинний згин флексура аноректаліс або флексура перінеаліс. Це другий згин, який розташований у стріловій площині. У лобовій площині пряма кишка утворює три бічних згини. Бічний верхній згин флексура superior lateralis, який напрямлений зліва зверху вправо вниз, бічний проміжний згин флексура intermedia lateralis, який частково повертає ліворуч, та бічний нижній згин флексура inferior lateralis, що спрямований зверху вниз і праворуч. Що стосується синтопії, то у чоловіків та жінок вона відрізняється для прямої кишки. У чоловіків позаду розташована крижова та куприкова кістки, а попереду сечовий міхур, передміхурова залоза, пухирчасті залози та сім'явиносні протоки. В той час як у жінок позаду також розташована крижова та куприкова кістки, але попереду розташована матка та піхва. З боків пряма кишка і у чоловіків, і у жінок оточена шаром жирової тканини, яка на рівні відхідникового каналу утворює жирове тіло сіднично-відхідникової ямки. На цьому ми завершуємо з вами знайомство із топографією та зовнішньою будовою товстої кишки. І зараз так само по відділам обговоримо стінку та особливості товстої кишки. Стінка товстої кишки, як і інших трубчастих органів, складається з чотирьох шарів: слизової оболонки, підслизового прошарку, м'язової оболонки та зовнішньої адвентиційної або серозної оболонки. Починаємо, як завжди, з середини.
Внутрішня поверхня товстої кишки вкрита одношаровим циліндричним епітелієм, це той самий епітелій, який був присутній у тонкій кишці. До його складу входять три види клітин, це стовпчасті епітеліоцити з посмугованою облямівкою, які відповідають за абсорбцію, келихоподібні клітини, які секретують слиз, та кишкові ендокриноцити, які секретують тканинні гормони. Клітини такі ж, як і у тонкому кишечнику, але важливою особливістю є те, що найбільше є келихоподібних клітин. Вони виробляють велику кількість слизу, який сприяє проходженню калових мас до відхідника. Слизова оболонка товстої кишки не утворює кишкових ворсинок, але формує багато кишкових крипт, крипта інтестиналіс, які являють собою заглиблення епітелію у власну пластинку слизової оболонки. У криптах також переважають келихоподібні клітини. Разом із підслизовим прошарком слизова оболонка формує півмісяцеві складки ободової кишки plicae semilunares coli. Ці складки проходять поперечно до ходу товстої кишки. У ділянці клубового отвору у сліпій кишці утворюється клубовий сосочок папіля ілеаліс, який складається з верхньої та нижньої губ. В основі цих губ лежить коловий шар м'язів оболонки сліпої кишки. У місці з'єднання губ з обох боків утворюється парна вуздечка клубового отвору френулюм остії ілеаліс. Даний сосочок попереджає повернення калових мас із сліпої кишки у тонку кишку. У підслизовому прошарку проходять кровоносні судини і нерви, формуючи судинно-нервове сплетення. Хоча у цьому прошарку відсутні залози, тут присутня значна кількість одиноких лімфоїдних вузликів ноді лімфоїдії солітарії. М'язова оболонка товстої кишки утворена двома шарами м'язів – внутрішнім циркулярним та зовнішнім поздовжнім. Внутрішній шар м'язів є неоднорідним, він більш тонкий у ділянках випинів та більш товстий у ділянках між випинами, беручи участь у формуванні півмісяцевих складок ободової кишки. Зовнішній поздовжній шар є несуцільним, він збирається у три стрічки ободової кишки тенія колі, брижово-ободову стрічку тенія мезоколіка, чепцеву стрічку тенія оменталіс та вільну стрічку тенія лібера. Брижово-ободова стрічка розташована у місці прикріплення брижі до поперечної ободової та сигмоподібної кишок, а також до лінії прикріплення висхідної та низхідної ободових кишок до задньої стінки черевної порожнини. Чепцева стрічка проходить по передній поверхні поперечної ободової кишки в місці прикріплення великого чепця, а також у місці, де від ободової кишки відходять чепцеві привіски.
Вільна стрічка добре помітна на передній поверхні висхідної та низхідної ободових кишок, а також на нижній поверхні поперечної ободової кишки. Ці три стрічки добре помітні на товстій кишці, і у місці їх сходження в одну точку на нижній поверхні сліпої кишки починається червоподібний відросток. Стрічки ободової кишки є однією з трьох ознак, які відрізняють товсту кишку від тонкої. За рахунок того, що ці стрічки є коротшими за саму кишку, утворюються випини гаустра колі, або їх так і називають гаустрами. Це друга відмінність товстої кишки від тонкої. Нагадую, що у ділянці випинів коловий шар потоншений, а між випинами навпаки товстіший і бере участь в утворенні півмісяцевих складок ободової кишки. До речі, ці складки зсередини також розділені трьома стрічками ободової кишки, про які ми щойно з вами говорили. І третьою відмінністю товстої кишки від тонкої є чіпцеві привіски appendicularis omentalis, або їх ще називають жировими привісками ободової кишки appendices adiposae coli. Взагалі це відростки очеревини довжиною чотири-п'ять сантиметрів, які заповнені жировою клітковиною. Тож давайте ще раз підсумуємо, товсту кишку від тонкої відрізняє три ознаки: це стрічки ободової кишки, випини або гаустри ободової кишки та чіпцеві привіски. І залишилося нам ще обговорити зовнішню оболонку, яка може бути адвентиційною або серозною. Ми говорили, що оболонка є серозною, якщо дана частина кишки вкрита очеревиною. Якщо не вкрита, тоді вона має адвентиційну оболонку. Тож нам потрібно вияснити, як товста кишка вкрита очеревиною. Починаємо з сліпої кишки. Вона вкрита очеревиною інтраперитонеально, тобто з усіх боків, але при цьому вона не утворює брижі. Червоподібний відросток також вкритий інтраперитонеально, але утворює брижу. Брижа – це така частина очеревини, яка складається з двох листків очеревини, що прямують від органа до задньої стінки черевної порожнини, і між цими листками проходять судини та нерви до органу. Тож сліпа кишка та червоподібний відросток вкриті інтраперитонеально, також інтраперитонеально ще вкрита поперечна ободова кишка та сигмоподібна ободова кишка, які також утворюють свої власні брижі. Важливість брижі полягає ще в тому, що орган, який має брижу, він є дуже рухливим. Тобто поперечна ободова кишка та сигмоподібні кишки є рухливими. Пряму кишку обговоримо окремо. На даний момент ми знаємо, що інтраперитонеально вкрита сліпа кишка з червоподібним відростком, поперечна ободова кишка та сигмоподібна ободова кишка. Тож їхня зовнішня оболонка є серозною. Якщо не враховувати пряму кишку, то у нас ще залишилася висхідна та низхідна ободові кишки, вони вкриті очеревиною мезоперитонеально, тобто з трьох сторін, спереду та з боків.
Їх задня поверхня не вкрита очеревиною. Відповідно, спереду та по бокам їхня зовнішня оболонка є серозною, а позаду адвентиційною. За рахунок того, що вони не мають брижі, вони не є настільки рухливими, як інші відділи товстої кишки, які мають брижу. Тепер, коли ми розібралися повністю із чотирма шарами стінки ободової та сліпої кишки, давайте перейдемо до прямої кишки та скажемо про її особливості. Верхня частина прямої кишки, яка розташована вище тазової діафрагми, вкрита зсередини одношаровим кубічним епітелієм, який формує чисельні крипти. Її слизова оболонка разом із підслизовим прошарком утворюють дві-три поперечних складки прямої кишки пліце трансверза ректі. У відхідниковому каналі слизова оболонка утворює вісім-дванадцять поздовжніх складок відхідникових стовпів колюмне аналіз, або за автором їх називають стовпи Морганьї. Внизу ці стовпи сполучені між собою відхідниковими заслінками вальвулі аналіз або заслінками Морганьї. Заглибини між відхідниковими стовпами називаються відхідниковими пазухами синус аналіз або пазухами Морганьї. Вище цих пазух слизова оболонка формує кільцеподібне потовщення, гребінчасту лінію лінеа пектінеа. Слизова оболонка відхідникового каналу складається з трьох зон. Стовпчастої зони, зона колюмнаріс, яка розташована на рівні відхідникових пазух та вкрита одношаровим кубічним епітелієм. Відхідниково-перехідна зона, зона транзиціоналіс аналіс, вкрита багатошаровим плоским незроговілим епітелієм. Та відхідниково-шкірна лінія, лінія анокутанеа, яка вкрита багатошаровим плоским зроговілим епітелієм. Тобто відбувається перехід від епітелію кишки до епітелію шкіри. У підслизовій основі прямої кишки проходять нерви та судини. Особливо важливе практичне значення має венозне сплетення, тому що розширення вен прямої кишки називається геморроєм та є дуже поширеним захворюванням. Крім того, у підслизовій основі розташовані багато барорецепторів тілець Пачіні. Барорецептори – це рецептори, які сприймають зміни тиску. Відповідно, дані рецептори є дуже важливими для акту дефекації. Також у підслизовій основі розташовані слизові залози, слиз яких полегшує виведення калових мас. М'язовий шар складається з двох шарів гладких міоцитів, з зовнішнього поздовжнього та внутрішнього колового. Зовнішній шар є суцільним, але у ділянках передньої та задньої стінок є товстішим. Внутрішній коловий шар є потовщеним у місцях поперечних складок слизової оболонки.
У ділянці відхідникового каналу коловий м'яз потовщується та формує внутрішній м'яз-замикач відхідника musculus sphincter ani internus, який скорочується несвідомо, оскільки сформований гладкими міоцитами. Безпосередньо під шкірою розташований зовнішній м'яз-замикач відхідника musculus sphincter ani externus, який побудований вже з поперечно посмугованих м'язових волокон і відповідно контролюється свідомо. Обидва м'язи-замикачі будуть відкриватися під час акту дефекації. І залишилася нам зовнішня оболонка, пряма кишка вкрита очеревиною по-різному, тому її поділяють на три третини. Верхня третина вкрита очеревиною інтраперитонеально, середня третина мезоперитонеально, тобто з трьох сторін, а нижня третина екстраперитонеально, тобто тільки спереду, тільки з одної сторони. Відхідниковий канал лежить поза очеревиною. Відповідно, всі ділянки, що вкриті очеревиною, мають серозну оболонку, а всі інші, які не вкриті очеревиною, мають зовнішню адвентиційну оболонку. Тепер, коли ми обговорили повністю всю товсту кишку, переходимо до її кровопостачання. Від верхньої брижової артерії починається клубово-сліпокишкова артерія, від якої починається артерія червоподібного відростка, а також передня та задня сліпокишкові артерії, які відповідно кровопостачають червоподібний відросток та сліпу кишку. До висхідної ободової кишки відходить права ободово-кишкова артерія, а до поперечної ободової – середня ободово-кишкова артерія. Дистальніші відділи кровопостачає нижня брижова артерія, від якої починається ліва ободово-кишкова артерія, що кровопостачає низхідну ободову кишку. До сигмоподібної ободової кишки відходять сигмоподібні артерії, а до верхнього відділу прямої кишки – верхня прямокишкова артерія. Середній та нижній відділи прямої кишки кровопостачаються середніми та нижніми прямокишковими артеріями, які є гілками правої та лівої внутрішніх соромітних артерій. Від сліпої кишки, всієї ободової кишки та верхньої частини прямої кишки кров відтікає по одноіменних венах у верхню та нижню брижові вени, які є притоками ворітної печінкової вени. Від середньої та нижньої третин прямої кишки кров відтікає по середнім та нижнім прямокишковим венам до внутрішніх клубових вен, які належать до системи нижньої порожнистої вени. Таким чином, у ділянці прямої кишки формується важливий портокавальний анастомоз між системою ворітної печінкової вени та нижньої порожнистої вени. Лімфа від товстої кишки відтікає у нутрощеві лімфатичні вузли, які розташовані вздовж артерій та сполучені між собою лімфатичними судинами. Від сліпої кишки та червоподібного відростка лімфа дренується у клубово-ободово-кишкові лімфатичні вузли.
Від висхідної, поперечної та низхідної ободових кишок лімфа збирається в брижово-ободово-кишкові лімфатичні вузли, до яких належать приободово-кишкові лімфатичні вузли, праві, середні та ліві ободові вузли. Від сигмоподібної ободової кишки лімфа відтікає до нижніх брижових лімфатичних вузлів, а саме до сигмоподібних лімфатичних вузлів. І від всіх лімфатичних вузлів, які ми з вами назвали, лімфа прямує різними шляхами до поперекових лімфатичних вузлів, які далі через поперекові стовбури несуть лімфу до грудної протоки. Від середньої та нижньої третин прямої кишки лімфа відтікає у прямокишкові та відхідниково-прямокишкові лімфатичні вузли, виносні судини яких прямують у внутрішні та загальні клубові лімфатичні вузли. Потім лімфа потрапляє у поперекові лімфатичні вузли, а з них вже у грудну протоку. Від шкіри у ділянці відхідника лімфа відтікає у поверхневі пахвинні лімфатичні вузли. Далі завершуємо іннервацію. У стінці товстої кишки розташоване кишкове сплетення, що складається з підслизового, м'язово-кишкового та підсерозного сплетень. Воно складається з симпатичних, парасимпатичних та чутливих волокон. Симпатичні волокна надходять від верхнього та нижнього брижових сплетень, що супроводжують артерії товстої кишки. До прямої кишки симпатичні волокна надходять від нижнього брижового і верхнього і нижнього підчеревних сплетень. У стінці прямої кишки формують верхнє, середнє та нижнє прямокишкові сплетення. Парасимпатичні та чутливі волокна до сліпої кишки, червоподібного відростка, висхідної, поперечної та низхідної ободових кишок надходять від блукаючого нерва. Сигмоподібна та пряма кишки отримують парасимпатичні волокна від нутрощевих тазових нервів, а чутливі волокна від соромітного нерва. Чутливі волокна збирають інформацію від кишки та відправляють її до центральної нервової системи. Парасимпатичні волокна будуть стимулювати перистальтику та секрецію залоз кишки, а також розслаблення внутрішнього м'яза замикача відхідника. Симпатичні волокна, навпаки, будуть гальмувати перистальтику та секрецію залоз, а також будуть стимулювати скорочення внутрішнього м'яза замикача відхідника. Зовнішній м'яз замикач відхідника іннервується руховими волокнами соромітного нерва і, як ми сказали, він контролюється свідомо. Тож у даному відео ми з вами обговорили кінцевий відділ травного каналу, а саме товсту кишку. Тепер, коли ми знаємо його будову, ми будемо обговорювати у наступних відео печінку та підшлункові залози, які належать до додаткових органів, а також обов'язково обговоримо очеревину. Якщо це відео було корисним для вас, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі під цим відео та діліться цим відео з друзями, яким воно може бути корисним. А я дякую вам за увагу і до зустрічі з вами у наступних відео.